Російська Федерація масово атакувала Київ безпілотниками. Напад складався із кількох хвиль. Дрони заходили на столицю як поодинці, так і групами із різних напрямків, на різних висотах, включаючи дуже низькі та значні. Повітряна тривога тривала вісім годин. Як повідомили у ка ем ве а, наші сили П П О знищили понад три десятки ворожих безпілотників. Падіння уламків зафіксовано у шести районах міста – Голосіївському, Печерському, Солом'янському, Оболонському, Подільському та Дарницькому. Відомо про двох постраждалих, які перебувають у задовільному стані, а також пошкоджені житлові будинки. Про наслідки у Голосіївському районі стало відомо ще близько другої ночі сьомого листопада. Мер Києва Віталій Кличко розповів, що ударною хвилею були пошкоджені вікна у кількох квартирах житлового будинку. Крім того, загорілися гаражі, а також сталася пожежа на С Т О. Вже пізніше у міській адміністрації поінформували, що на Голосіївці пошкоджено квартиру у житловому будинку. Обійшлося без пожежі. Одна людина звернулася за медичною допомогою. Крім того, у Печерському районі внаслідок падіння уламків загорівся ресторан на тридцять третьому поверсі житлового будинку. Людей евакуювали. За даними Де Ес Ен Ес, сталося часткове руйнування будівельних конструкцій тридцять четвертого технічного поверху. А у Солом'янському районі уламки упали на територію приватного медичного центру. Там сталася пожежа, яку вже вдалося ліквідувати. Крім того, відомо, що уламки впали на територію промислового підприємства. Вогонь охопив складську будівлю на площі шістсот квадратів. За даними Кличка, одного потерпілого госпіталізували. Крім того, на Солом'янці за іншою адресою загорівся автомобіль і одноповерхова допоміжна споруда. Пожежу так само ліквідовано. На столичній Оболоні, за попередніми даними, внаслідок падіння уламків російських безпілотних літальних апаратів сталася пожежа на верхньому поверсі бізнес-центру. На щастя, обійшлося без постраждалих.
Мої вітання усім глядачам та підписникам каналу «Сейчас». Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі. Разом зі мною Анатолій Храпчинський, заступник директора компанії виробника засобів радіоелектронної боротьби, колишній офіцер повітряних сил. Анатолію, вітаю, рада бачити, дякую, що знайшли час та можливість долучитися.
Вітаю.
У нас восьма ранку, час київський, на календарі сьоме листопада, четвер. І от, власне, в ці хвилини, коли ми пишемо це відео, ще повітряна тривога зберігається у столичному регіоні, у Києві та Київській області. Варто зазначити, що повітряна тривога так само і в північно-східних регіонах нашої країни, крім Київського регіону. Стосовно Києва, зафіксовано падіння уламків у п'яти районах міста Києва. Вже повідомляють станом на цей момент про двох постраждалих. І, власне, У цьому контексті хочу з вами обговорити тему, яка актуалізувалася от буквально з минулих вихідних, минулого тижня, коли Мар'яна Безугла сказала про те, що фахівців П П О переводять у піхоту і тому зараз збивають менше шахедів. Підтвердив те, що, власне, із П П О військовослужбовців переводять у піхоту колишній речник Повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат, але при цьому він закликав не маніпулювати стосовно збиття шахедів, тому що сказав, що статистика, якою вона була, такою є, і це можна перевірити по звітам, які публікують щодня після, власне, ворожих атак Повітряні сили Збройних сил України. Ваше бачення ситуації. Ворог став, ми бачимо, що більше випускати шахедів. І у цих звітах ми бачимо, що, ну, таке формулювання, як локаційно втрачено. І таких шахедів дуже багато локаційно втрачених. Поясніть, будь ласка, от, власне, що у нас зараз зі збиттям шахедів, ну і конкретизуйте ось цю історію з локаційно втраченими, тому що, ну, що це означає?
Ну, давайте, мабуть, почнемо з того, що коли пані Безугла заявляє про такі, що переводять військових з повітряних сил кудись там штурмовики або інше, то почнемо з того, що у пані Безуглої свого часу було досталь часу для того, щоб запровадити низку змін законодавчих, які би не дозволили це зробити, або покращити деякі можливості. Вона постійно критикує сили оборони, але я би зазначив, що там насправді там є не за що критикувати, але тим не менш вона представник влади, яка допущена до можливості писати, займатися законотворчістю і створювати кращі умови для того, які би працювали для того, щоб не було таких випадків. Стосовно а, мобільної групи, треба зрозуміти, що не тільки повітряні сили а, мають ці мобільні групи. А, практично всі сили оборони мають по певних напрямках мобільні групи, які займаються перехопленням повітряних цілей навколо міста або там по певним регіонам. А, так, Росія наростила виробництво безпілотників типу «Шахед», тому що знов-таки тут е, слушно було би зауважити стосовно того, що деякі дрони не є шахедами, є імітаційними цілями, які створюють на засобах радіолокації уяву, що це летить шахед. Це вони зробили, да.
Пане Анатолію, я перепрошую, прерву зразу, щоб ви поточнили, наростила виробництво безпілотників безпосередньо власними силами чи ще великі поставки зараз із Ірану? Тому що військово-транспортні літаки, вони зараз, ну як моніторингові пабліки фіксують, прилітають до Москви, і очевидно, що там військові грузи, і очевидно, що там можуть бути в тому числі безпілотники.
Якщо ми кажемо, якщо я кажу наростили, то це мається на увазі, що вони почали робити дрони невстановленого типу. Тобто це крилоподібний дрон, який імітує прольот шахеда, завдяки тому, що всередині стоїть шар надрукований на три де принтері, обгорнутий фольгою, для того, щоб створювати корисну площу розсіювання на засобах радіолокації, створюючи імітацію прольоту великої цілі. Додатково треба називати про гербери, які вони використовують активно з великою кількістю китайських комплектуючих. Тобто ми кажемо про два типи дронів, які, в принципі, не складно масштабувати виробництво за рахунок того, що це дешеве е, рішення і е, вони складаються там з нескладних компонентів. Щодо безпосередньо шахедів, то зрозуміло, що Росія і далі виробляє ці шахеди. Е, Звісно, що, можливо, кількість вироблених шахедів збільшилась порівняно, наприклад, з двадцять другим, з двадцять третім роком, але більшість компонентної бази, яка всередині шахедів, це готове рішення, яке надається Іраном або іншими країнами, тобто країни, які допомагають Росії обходити санкції. Тому що все ж таки, слушно було б зауважити, що більшість компонентів, які стоять всередині, це здебільшого іноземний компонент. Тому, коли ми кажемо про збільшення і масштабування виробництва, тут би слушно було зауважити, що вони зробили по, по шахедах крупновузлову збірку, ну і знов-таки, можливо, налагодили, але це не складне види безпілотників, які імітацію, роблять імітацію прольоту шахеда. Тому, в принципі, основний аспект в цьому полягає в тому, що коли працюють сили протиповітряної оборони, складно зрозуміти, чи це шахед, чи, наприклад, якийсь інший дрон, якщо ми не бачимо візуально його, якщо ми кажемо про засоби радіолокації або там звукової детекції. Але тим не менш потрібно все це збивати. І е, дійсно потрібна велика кількість мобільних груп для того, щоб можна було перехоплювати ці е, шахеди, тому що ми бачимо, дедалі більше вони почали залітати в міста, в міста безпосередньо. Чому це? Тому що е, ворог навчається, ворог активно намагається прорвати наші сили протиповітряної оборони, тому використовує різноманітні ще шляхи, на кшталт там зменшення висоти прольоту на деяких етапах, десь навпаки збільшення для того, щоб було складно перехопити мобільним групам, наприклад, ті ж самі шахеди в повітрі. Протидія. Безумовно, треба казати про протидію і треба шукати інструменти протидії. Звісно, що треба більше зброї. І тут треба казати про створення нових систем, як виявлення, так і знищення. Зараз бачимо певні розробки з боку українських інженерів і інженерок, де приймаються всі можливі варіанти для створення більш дешевого засобу ураження. Це і зенитні дрони, це і ракети які не будуть вартувати так, як більшість ракет протиповітряної оборони. Треба збільшувати засоби радіолокації, безумовно, тому що, використовуючи низьку висоту, класичні засоби радіолокації не бачать ці дрони. Для того, щоб бачити їх, можна використовувати класичну радіолокацію, але вона мусить працювати в низьковисотному радіолокаційному полі. Тобто ми кажемо про те, що це радіус дії таких засобів зменшується, ну, там, до п'ятдесяти кілометрів. І уявіть, скільки треба таких засобів для того, щоб зробити міцне коло навколо міста. Більше того, треба казати не навколо міста, наприклад, а на якихось ще окремих напрямках для того, щоб перехоплювати всі ці повітряні цілі. До особового складу. Є дві прекрасних ініціативи з боку держави стосовно того, що більшість міських рад, більшість компаній можуть закуповувати засоби радіоелектронної боротьби для захисту своїх об'єктів від ударних дронів типу «Шахед». Більше того, зараз розробляється законопроект, який дозволить міським радам закуповувати системи протиповітряної оборони. Зрозуміло, що а, є системи протиповітряної оборони, які будуть розроблятися, можливо, в Україні, а є системи протиповітряної оборони, які можна буде закупити, наприклад, ну, окремими варіантами там, засоби радіолокації, окремими варіантами можна казати про засоби ураження. І тут е, не треба цього лякатися, тому що більшість цих засобів в будь-якому випадку будуть е, підконтрольні силам оборони. Щодо особового складу, е, в нас е, пропав козацький драйв, яким, з яким ми звільняли Київ і звільняли більшість частин України на початку повномасштабного вторгнення. Тому треба повертатися до того, щоб ті ж самі міські ради створювали певні групи, які би допомагали силам оборони працювати в мобільних групах. У нас є прекрасна, прекрасна компанія, які можуть навчити вас збивати шахеди на спеціальних модулях, навчальних, там, з чітко розпро... розрахованими всіми такими реальними подіями. І, в принципі, міські ради могли би створити певні такі групи, які би допомагали би силам оборони. Наприклад, я готовий раз на тиждень виїжджати в такій групі і працювати, наприклад, по шахеду. Я думаю, що до цього треба повертатися, тому що крім нас ніхто цю перемогу не отримає.
Анатолію, хотіла спитати, наскільки, ну, як самі шахеди еволюціонували за останній час і в чому головна небезпека, щоб ви це деталізували, і дрони-розвідники російські. Це теж виклик серйозний для нашої, для наших сил оборони.
А, ту роботу, яку роблять українці, створюючи проблематику для російських дронів, звісно, вимагає від ворога а, робити модернізацію своїх дронів. І ми бачимо, як на шахедах з'являються, з'являлися старлінки, з'являються модулі мобільного зв'язку, інші засоби, які допомагають їм збирати інформацію або коригувати польот під час там знаходження на нашій території. Тому, безумовно, я би зазначив, що ворог активно намагається змінювати, модернізувати свої засоби. Більш того, ми бачимо появу там окремих камер на розвідувальних Б П Л А для того, щоб е, бачити підліт, наприклад, е, тих ж самих е, дронів-перехоплювачів. Тому, безумовно, ворог навчається, ворог модернізує. Е, що проти цього треба робити? Е, ми розуміємо, що санкції працюють, але частково. Е, тому я постійно наголошую, що саме кращі санкції – це е, ракети, відправлені по виробничим потужностям Російської Федерації.